Тим часом вітаю в студії нашого гостя Миколу Яковину, президента українського представництва Міжнародної ради з охорони пам'яток та історичних місць. Пане Миколо, доброго дня. Дякую, що нарешті зустрілися в студії Громадського.
Доброго здоров'я.
Я глядачам нагадаю, що ви відомий, так би сказати, управлінець в сфері культури. Ви були і міністром культури, і радником прем'єр-міністра, і президента з цих питань, і були народним депутатом, і були заступником міністра культури і туризму. Тобто ви людина з усіх точок зору, як це не поверни в темі. А тема у нас буде дуже сьогодні, дуже мені цікава. Я з естетичних міркувань не ходив до Межигір'я, коли туди люди... Мені це все з естетичної точки зору огідно. Відсутність будь-якого смаку, стилю. Тим більше, що я виростав в Чернівцях, це Габсбурзька сецесія, це емпір, бароко, воно формує світогляд людини. Що формує Межигір'я у людини, яка це бачить? І що мало бути в голові у людини, яка це все там наклепала, з вашої точки зору?
Солідарний з вами, з вашими почуттями і естетично, скажімо, морально-психологічно. Одна єдина екскурсія, яку я собі дозволив до Межигір'я, це дуже травматичний досвід. Що формує в людині? Я не знаю, що може формувати, хай навіть затиснутий, чудовий фрагмент краєвиду,
Угу. Він якраз за нашою спиною ця краса.
край берегу Дніпра, коли перед вікнами, напевно, 5-метрова огорожа. Тобто людина, котра почала формуватися, зростала в зоні, вона, я не розумію, під кінець життя все-таки з метою, очевидно, самозахисту, безпеки, очевидно, фобій дуже багато за все життя накопичилось, знову влаштувала собі отаке добровільне ув'язнення.
В кацеті.
Чудесний природній куточок України, славне пам'ятне історичне місце, пам'ятка археології досі не досліджена, і ось її просто взяти, сховати від решти українства, вкрасти у всього суспільства і перетворити в таку, я знаю, в'язницю для однієї особи. Золота клітка.
А от подивіться, будь ласка, на цей екран великий. Що це за стиль такий в архітектурі? Можете мені пояснити?
Ви знаєте, мені трохи соромно за своїх колег, художників, архітекторів, котрі потурали смакам замовника і отаке вичворили, іншого слова не знайду, чудо.
Якийсь...
Натомість, бувши там тільки один раз, тільки кілька годин 22 лютого, в суботу, власне, коли зникла охорона, до мене звернувся голова парламентського комітету з питань культури і духовності В'ячеслав Кириленко. Він перед тим, отримавши мою смс-ку, озвучив занепокоєння громадськості, пам'яткоохоронців, музейників тим, що на території Межигір'я можуть знаходитись невідомі, не встановлені поки що нами цінності, котрі підозрювалося, належать до музейного фонду. Це моє занепокоєння передалося і В'ячеславу Кириленку, і він, голова парламентського комітету, попросив мене негайно туди поїхати. Він дав машину з комітету, і ось так я опинився у Межигір'ї. Перше враження було дике. Я не знайомився раніше з топографією.
З естетичної точки зору.
Власне, це був певний естетичний культурний шок.
Ну, подивіться на цю красу просто.
Я не заходив в інтер'єри.
Угу.
Слава Богу, вони були замкнені. Я взяв на себе добровільно, скажімо, самопокликав на інструктування людей, котрі тут же самоорганізовувались. І віддаю належне тим кільком сотням наших активістів, самообороні Майдану, Автомайдану, правому сектору, котрі прислухалися і виставляли відразу по периметру кожної будівлі варту, хай із дерев'яними кийками, неозброєно, але своєю присутністю вони дисциплінували ніким не регульований потік екскурсантів. Взагалі було враження, що ледь не чверть Києва того дня рушила до Межигір'я на таку стихійну екскурсію.
Це мені зрозуміло. Я з вашої ласки скажу вам, що я в житті багато бачив королівських палаців, наприклад, Габсбург, да?
Це не Версаль.
Шонбрун чи Версаль, чи тим більше зимовий палац, а люди, які були власниками, господарями цих будівель, вони все ж таки в різні часи володіли значною частиною світу. Та нічого подібного я там, скажу вам відверто, не бачив.
Це дикий несмак і кіч з надзвичайно дорогих, цінних матеріалів, порід дерева, коштовного каміння, скла і тому подібне.
А яку фобію повинна це задовольняти, з вашої точки зору? Фобію жебратства?
Ну, я думаю, списувати тільки на погане дитинство і на підліткові, зрозумілі мені, як уродженцю шахтарського міста великого, фобії вже підлітка, напевно, недостатньо. Для мене ця картина, якщо дозволите узагальнення, все-таки є страшніша, бо це не тільки відображення фобій, настроїв, зрештою стану сум'яття в голові одного історичного персонажа.
Його високоповажність Віктор Янукович.
Мені здається, що це дзеркало нашого суспільства.
Упс, перепрошую.
Якщо ми дозволили, щоб така примітивна людина захопила владу в державі. Якщо ми потураємо досі, що ось такі можливі сувеніри і подарунки даються і приймаються на різних рівнях, а ми могли пересвідчитися, що дарували інші можновладці своєму патронові, то даруйте, ці практики поки що не викорінені, не зникли, і в свідомості, в естетичних смаках, в правовій культурі суспільства є дуже багато ще негативного, що просто треба вичавити.
А що з цим барахлом теоретично можна зробити? Це ж не Софія, це ж не Лавра, да, це навіть не Чернівецький університет, який є в списку ЮНЕСКО.
Я не маю рецепту, що робити зараз із цим Межигір'ям. Мені хочеться, щоб туди були допущені найперше археологи, оскільки кількадесят років ніхто не досліджував. І один із наших археологів недавно Владислав Івакін, Всеволод Івакін відвідав вже як експерт Блакитного щита це місце і за моїм дорученням провів те, що називається збиранням підйомного археологічного матеріалу. Це доповідалося в Інституті археології, і всі фахівці одностайні в тому, що треба розпочинати дослідження, оскільки кількадесят років тому там були тільки шурфи, в окремих місцях дозволено зробити.
Подивіться, це, я так розумію, якась домашня церква, так? Якийсь з одного боку абсолютно нестримний потяг до, ну, це називається в інтернетах православ'я головного мозку. З усієї поваги до православ'я. Можна назвати, є і католицизм може бути головного мозку, та?
Я думаю, що ці речі ображають почуття віруючих, оскільки ми маємо справу вже, даруйте, не з глибокою вірою, а з якимось ерзацами, замінниками.
Що це компенсує?
Це фетишизація.
Що це компенсує?
Ну, ще ніхто у людській історії ані цього нагромадженого на цьому світі з собою не забрав, ані тим більше не дістав підтвердження, що подібні інвестиції дали відпущення гріхів або чогось подібне.
Ну це ж якісь ваші колеги, перепрошую, в поганому сенсі цього слова, да, архітектори, дизайнери, цю всю красу ліпили, не покладаючи рук роками.
Одна авторитетна діячка, архітектор, яка може виступити експертом, яка добре розуміється, ні, сказала, дивлячись на ці об'єкти, що вона впізнає руку кількох маститих авторів, але, каже, вони мусили наступати на горло власній пісні, тому що в деталях видно, що професійна рука, але, даруйте, диктував замовник.
Ну це не Лариса Скорик. Слава Богу.
І от забаганка замовника, очевидно, в кінці і призвела, що маємо навіть в деталях, це часом Просто речі, які можна буде як певні мистецькі казуси, як приклади якихось естетичних дивацтв хіба демонструвати. І поза тим, наші експерти, експерти Блакитного щита, які потрапили до кількох приміщень, не до всіх.
Про блакитний щит, будь ласка, бо це слово таке тепер у нас, знаєте, воно має два тлумачення. Про блакитний щит, якщо можна пару слів, бо не всі знають.
Ну, якщо простіше пару слів, то всім відомий Червоний Хрест, то для культури світове співтовариство для захисту культурних цінностей покликало організацію, яка називається «Блакитний щит».
Да.
Це організація, яка створилася як Міжнародний комітет 1996 року і діє вже в дуже багатьох, понад сотні країн світу, і сприяє, аби зусилля громадськості, експертного середовища допомагали втілювати в життя норми, вимоги Гаазької конвенції про захист культурних цінностей від 1954 року. Україна, а точніше Українська Радянська Соціалістична Республіка в складі Союзу підписала Гаазьку конвенцію тоді ж, відразу в 1954 році. Тобто ми зобов'язані використовувати цей інструментарій і всі можливості Гаазької конвенції для захисту культурного надбання людства, яке знаходиться на території нашої держави. От «Блакитний щит», власне, ми і створили, реагуючи на ті страшні виклики, які збройний конфлікт у Києві нам явив. Після кровопролиття, що мало місце у січні на Грушевського у Києві, після плюндрувань, які були здійснені в стінах Українського дому, а була знищена частина фондової колекції Музею історії Києва, пам'яткоохоронці, музейники, архівісти та бібліотекарі зібралися і створили український блакитний щит.
В українському домі.
І за 6 днів нас було визнано і в Парижі, в головній квартирі Міжнародного блакитного щита.
Скільки там награбованого, накраденого з музеїв було, на вашу думку?
Поки що ми не маємо фактів, що у нас в руках або що в руках слідчих є предмети з українських музеїв.
І де воно все? Чи...
Те, що ми перевезли до Національного художнього музею, це відбирала авторитетна група експертів під керівництвом головного зберігача фондів Національного художнього музею України Юлії Литвинець.
Це 518 предметів. Це ті твори, котрі 518.
Скільки ще раз?
Це те, що відбиралося з кінця лютого і впродовж першої декади березня. Потім наша робота була зупинена вже, і зрештою там уже нема що і вивозити. Це доволі цінні речі потрапили. Деякі, все це передано, підкреслюю, до Національного художнього музею на тимчасове зберігання. Поки центральний орган у сфері культури, Міністерство культури або уряд не вирішить остаточно, що з цією колекцією робити, оскільки всім висновкам мають передувати певні слідчі дії. Очевидно, буде встановлено
А перепрошую, а з цих 815 предметів, 518, перепрошую, що там найбільш є, не хочу сказати цінного в грошовому вимірі, але так би сказати, в духовному, інтелектуальному, історичному?
518. Ну, до десятка, до двох десятків цінних творів я міг би вам так з пам'яті назвати. Це те, що вже було продемонстровано нашим людям, зокрема і на громадському телебаченні. Ваші репортери приходили до Національного художнього музею. Там готується виставка. Це все має бути показано суспільству, тому що, оскільки немає можливості зараз водити екскурсії до Межигір'я, але ж треба показати.
Ну так, да, такий музей Адольфа Гітлера в Лінцу, да.
Це в основному подарунки, які приймав екс-президент Янукович.
Угу.
Частина цих подарунків була запакована і залишена на призволяще в гаражі. От, власне, з наших експертів 22 числа ввечері це швидше всіх доїхала Аліса Ложкіна, побачила і власне, потім почалась робота над описуванням цих раритетів. Друга частина предметів походить із основної будівлі, яка так умовно в народі вже отримала назву «Хонка». За назвою фірми, яка робила елементи конструкції та оздоблення з дерева. І ще так званий спа-салон і перехід між ними. Чому я згадую навіть перехід між ними? Тому що в переході між ними начебто не поцінований власником Межигір'я, колишнім власником Межигір'я твір, але, безумовно, для мене це було і приємне відкриття, хороший твір, це полотно Петра Кончаловського, дуже цікавий, гарний пейзаж, причому зрілого Кончаловського, такий виразний сезанізм. Нагадаю, що цього художника не так вже й багато творів було.
Пола Сезана, да, сезанізм, то слово таке. Ви згадали про журналістів, які були в Національному музеї, куди перевезли ці всі скарби. Серед них був мій колега Сергій Андрушко. Подивимось його матеріал.
Це Національний художній музей України. Тут готуються до нової виставки. Зі скарбів, зібраних в резиденції Межигір'я, де донедавна жив тепер уже колишній президент Віктор Федорович Янукович. Очікується, що на презентації виставки буде сам Віктор Янукович. Це з якою метою?
Щоб прибиральниці не жахалися. Ну, це серйозно, бо перший раз вони відверто зреагували не дуже адекватно, то я вимушена просто його накривати.
Скарби Януковича зберігаються у кількох кімнатах. Подарунок від екс-генпрокурора Пшонки – ваза, від Віктора Ющенка – твір Гайдамаки Тараса Шевченка, від депутата Володимира Макеєнка – посуд під ікру зі срібла від Фаберже, вага понад кілограм. Написи на картинах та подарунках на Крим. Після відторгнення Криму набирають нового значення. А чому Крим? Крим – це як в іншу резиденцію чи як
В іншу резиденцію, бо очевидно, що в Межигір'ї вони вже... А можливо, були якісь плани, пов'язані з цією історією щодо відокремлення Криму та інтервенцією.
інтервенція? У Януковича знайшли твір «Як керувати імперією».
Поучение об управлении империей. История Римской империи. Ну, я бачу, що готувалась людина. От треба віддати належне, готувалась.
Французькі годинники XVIII століття. Виявився і подарунок, призначений для Сталіна.
Перший алюмінієвий Дніпропетровський комбінат. Ну, як для нас, то це, ну, цінна дуже штука, бачите.
Чим?
Ну, по-перше, це подарунок товаришу Сталіну. Це з історії.
Який передарований був Янукович.
Ну, да.
Але розрекламований золотий батон до рук музейників уже не потрапив. Він зник.
Ні, на жаль, золотий батон до нас не доїхав.
А де?
Ну, я не знаю, нам його вже не показали і не,
Тобто він зник?
ну, очевидно, ну, порізали на скибочки, з'їли.
У мистецтвознавців з'явилися труднощі. Їм припинили доступ до опису речей у Межигір'ї. 15 днів ви працювали, заходили в Межигір'я, ви оцінювали картини, мистецтвознавці, намагалися описували їх, перевозили до художнього музею.
Майже 2 тижні більше, да.
І настав якийсь день, що вас перестали пускати туди.
Да, ну, ці приміщення почала контролювати міліція, да?
Хто вас?
І якісь люди представилися як фонд державного майна. Вони опечатували приміщення, і всі опечатані приміщення для нас вже не було доступу.
Ну, були якісь пояснення, чому зупиняють вашу роботу?
Ні, не було. Нам сказали, що в нас є повноваження одразу ж опечатати ці, запломбувати ці приміщення. Все, ну.
Світлана з самооборони допомагала музейникам здійснювати опис. Вона вирішила перевірити, як все у Межигір'ї тепер.
От. Ми, чесно скажемо, як самооборона, ми не довіряємо міліції, яка взагалі-то мало звертає уваги на всі ці факти мародерства, розкрадання.
З'ясувалося, на територію продовжують пускати туристів і збирати з них гроші.
Ми бачимо туристів, ми бачимо оцю непонятну скриньку. Справа в тому, що помічник міністра чітко сказав, що ніякі гроші збирати більше не можна, що буде офіційне державне фінансування. Є купа приватних машин непонятного характеру, приватних осіб. Тобто фактично ми бачимо, що Межигір'я відкрите для відвідувачів, хоча по телевізору сказали, що закрите. Тобто мені здається, що це є теж ознака корупції.
Світлана помітила й інші деталі.
Не дивлячись на те, що ми представники цієї комісії мінкультовської, нам взагалі ми не можемо зараз підтвердити, чи збереглись ті цінності, які нам в свій час довіряли під зберігання, які ми мали вивести в безпечне місце в музей за описом, за складеним актом, все як потрібно. Нам не дали таку можливість, і зараз ну, невідомо, у кого під охороною знаходяться ці цінності, тому що печатка зовсім ненадійна. Цю печатку можуть зірвати будь-хто і наклеїти знову тільки дві людини, достатньо для цього, наскільки ми бачимо.
Чому припинена робота комісії у Міністерстві внутрішніх справ, нам не відповіли. Ви кажете, заяву від Міністерства внутрішніх справ. Так а представтеся, ви будете робити заяву, але хто, яка ваша посада?
Я не роблю ніякої заяви. Ви розумієте мене?
Слухавку в приймальні заступника міністра внутрішніх справ беруть люди, які ще не працюють там, але вже претендують на посаду. От чим ви займаєтесь? Які у вас функції от, в Міністерстві внутрішніх справ? Алло.
Брум, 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 брум. Я претендую на місце просто помічника.
Про комісію, чому не пускають до Межигір'я, кажуть, з'ясовують. Сергій Андрушко, Яків Любчич, Громадське.
Це був сюжет Сергія Андрушко, мого колеги. В студії Микола Яковина. І обговорюємо, я би сказав, неприємну тему.
І цей чувак сказав в Ростові-на-Дону на прес-конференції, це все не моє. А я думаю, що він талановитий завгосп, талановитий, напевно, був завідувач гаражем великим. Та? Можливо, був би талановитим і прорабом. Та? Але що в тій голові робилося? Скільки там гороху? Щоб з одного боку це все судомно накопичувати, а з другою рукою сказати, це не моє. Ми, очевидно, не психоаналітики, але з людської точки зору цікаво.
Я не психоаналітик і не психіатр, але вважаю, що має рацію Семен Глузман, котрий каже, що це не його професійна тема. І не дай Боже нам зараз видавати індульгенцію і списувати на якусь неадекватність. Ні, ця людина з усіма її фобіями є нормальна, є підсудна. І очевидно, що крім оцього хапального рефлексу, крім жадоби нагромадження, є ще і кримінальним злочинцем, бо спричинила велике кровопролиття. Я згадував Гаазьку конвенцію, а нагадаю, що за місцем укладення цієї конвенції про захист культурних цінностей працює і Міжнародний суд. То я думаю, що це слідчим суддям на майбутнє розслідувати, який горох в тій голові.
Ну да, а ми не прокурори, не адвокати, це правда. Я сьогодні впродовж ефіру неодноразово цитував книжку одного з, на мій погляд, з найбільших мислителів сучасності, його ім'я Хорхе Бергольо, він аргентинець за походженням, тепер працює тимчасово понтифіком Папою Римським.
Понтифіком.
Він видав книжку, яка називається «У серці людини. Утопія та обов'язки», де він розмірковує над тим, яким повинен бути світ для всіх, а не світ для одних. І він трошки довга цитата, але з вашої ласки я її зачитаю. Він написав таке: «Людське суспільство не може ґрунтуватися на законі джунглів, де кожен намагається вхопити все, що може і будь-якою ціною». А саме це ми бачили, та, що нам показав Олександр Назаров і Сергій Андрушко. Він, Бергольо, пише: завдяки болісному, на жаль, досвіду ми знаємо, що не існує жодного, так би мовити, автоматичного механізму, який міг би запевнити рівність та справедливість. Лише етичний вибір, писав він і пише він, перетворений у конкретні дії, маючи ефективні засоби, здатний запобігти тому, щоб людина перетворювалась на хижака для іншої людини. І останнє, потрібно відкинути псевдокультуру корупції і невгамовного споживання, повернувши цінність культури праці. Ми, українське суспільство, яке потурало цьому всьому, яке десятиліттями закривало очі. Янукович, правду скажемо, це вища точка цього безумства, цього хамства і цього накопичення. Воно взагалі, ми всі здатні як суспільство Відрефлектувати те, що сталося, відмовитися від цієї культури споживання безумного і безбрежного.
Мусимо. Мусимо. І має рацію Хорхе Бергольо, який, Богу дякувати, зараз понтифік, в тому, я такий висновок для себе роблю, що етичне йде паралельно з естетичним. І тут же дозвольте мені цитату, може не цитату, але просто посилання на Германа Гессе. У нього гарний був вислів про періоди занепаду музики у старожитньому Китаї, які відповідали історично, хронологічно періодом занепаду державності, періодом кризи суспільної. Але тут є надія. Якщо ми маємо таку музику, яка у Криму була представлена покійним Карамановим, яка зараз представлена живими Сильвестром і Станковичем, то, очевидно, занепад держави і суспільства може подолаємо разом з усиленням цього недодиктатора, тому що, Богу дякувати, він не всівся нам на карк, як планував.
Да, Сильвестр геніальний, да. Відкладається на деякий час. Є ще одна радісна новина. Іван Малкович видав збірку Жадана, прекрасну поезію. Я оце з вами попрощавшись і сказавши те, що я ще мушу сказати, піду це почитаю. Це є музика, яка дає надію, і ця надія полягає в тому, що сформувалось покоління, яке дуже далеко відійшло, і більше скажу, навіть не дивиться в бік оцього безумства споживання, цієї хижацької моделі поведінки, яка говорить про вічні цінності, які були, є і завжди будуть з нами. Людина є образ і подоба Божа, і це тим більше треба пам'ятати напередодні Світлого Воскресіння Христового. Дякую.